Ех, всім привіт! Сьогодні будемо грати у Grow a Garden з нуля. І перший раз за все життя ви почули мій голос. Ужасний. <laughs> А може і ні. Ну, з ким не буває. Ого! Це що за? Що за король якийсь? Так, що тут нам треба? Говорити з цим челіком. Купити моркву. Морква. Ну, йдемо посадимо щось. Поставив. Тепер чекаємо, поки вона виросте. О, швидко росте. Мене там уже вчили грати в Grow a Garden. Продати тепер треба. Це наша нова рубрика «Розвиваємося з нуля». Тепер вже три морквочки. Тут всі стоять. Чого всі стоять? Мені там казали, друзі, що, що є, коротше, такі от штучки, які називаються я, і, коротше, такі от яєчка, з яких пети вилупляються. Там є дуже круті пети. Казали, що давно був єнот, який може е, крас- красти фрукти з городів. Це дуже круто. Що що той єнот дуже дорогий. Він зараз десь коштує дуже дорого. Прямо вроді Candy Blossom. Опа! Я можу тепер купити якраз чотири оці от штучки. О! Ще два. О, що тут? Ого! Ого, що тут? Кокос. Якесь яблучко. Ладно, ну нічого. Посадимо зараз. Оп, посадив. Якщо що, лице спалю на сто п'ятдесят підписників. Це так, наперед, якщо треба буде. Отут якась бджілка. Привіт. Ой. Ні, в мене грошей нема.
Що я можу тут купити? А, мені треба якийсь мед. Тут якісь пачечки, якісь палочки. Прикольні такі штучки. Мені там казали, що треба мати якихось медових, медових. О. Ого, мало людей. Кажуть, що є дуже такі рослинки, які дуже довго ростуть. І от я тепер попав у якийсь магазин. О! сто гри... сто чекелсів безплатно. О, от, бачите, я, от яєчко і пети. Кажуть, що коли накопиш двадцять чимось тисяч, треба перезайти в ігру, і тоді зможеш купити багато чого. А я куплю поки що десять морквочок. Ну, походу, я, я, в мене було два аккаунти. Один Sasha Play Games, а другий якраз оцей от. Але на цей, цей, цей ліпше розвивається, чим той мій аккаунт. Бо я на тому аккаунті е, у Ютубі зб- е, знімав відео по, по Т Т Д. Саме найкраще моє відео там було це про Т Т Д. Типу той Tower Defense, що я, там було двадцять чимось переглядів. А от на цьому аккаунті я зняв там одне відео, там, де я украв у Тунтун Сахура. Хто знає, коротше, балеріну Капучино, він за мною почав бігти. І потім і це відео набрало вісім тисяч переглядів. Якби це багато для мене. Плюс п'ятдесят пер... Е, ой, точніше хотів сказати п'ятдесят, п'ятдесят точніше цих. Ну, ви зрозуміли, підписників це теж для мене багато значить. Ого, тут полуничка. Ого, а це що таке? Золота морквочка. Вона гарна. Шайні. Ого, тисяча! Що я можу тут купити? Я тепер, можна вважати, дуже багатий. Ого, тут якийсь тюльпанчик. А це що за кущик? Якась ягодка. Якесь семечко. Давайте посадимо отут. Ось ще. Ого, що це? Якийсь кущик. Якийсь кущик. А треба купити більше полуниць. Більше полуниць.
Ого, яка маленька у мене полуниця виросла. Давай, давайте продамо мої речі, мої фрукти. Ще сто, сто чекалось. Оранжевий тюльпан. Ой, який кущик гарний. Дайте тут посадимо. Ой, який гарний. Ого, він швидко росте. шістдесят. Ой, який тюльпанчик гарний. Це я дарю цей тюльпанчик для вас. Тих, тих, хто мене підтримав з самого початку, як я тільки почав розвивати цей аккаунт. Я дарю вам цей тюльпанчик від щирого серця. Тепер я йду продавати цей тюльпанчик. Якщо що, на цьому аккаунті у мене є свій нік, я, мож, я вам його напишу у коментарях, якщо зможу. Ого! Один тюльпанчик тисячу коштує. Все, більше нема тюльпанчиків. Ну, гаразд, куплю тоді. Оцю от гарну таку морквочку. Куплю ще чотири, п'ять таких от полуничок. Ну, посаджу десь. Ой, який гарний кущик. Тут якась ягодка росте. Тут у людей такі великі городи такими прикольними фруктами і овощами. Ой, скільки у мене моркви. Зараз позбираю свою полуничку. Але тепер я зрозумів, що треба купляти тюльпанів більше. Все, позбирав. Все позбирав, тепер продаємо. Ого! Я тепер дорого, дорого у мене все коштує. Я повернувся, тепер будемо швиденько дивитися, що тут є. А нічого такого нема. Можна ще щось купити. Можна купити якусь помідорку. Ну, куплю. Куплю ще, ще один кущик своєї ягодки. Ягідка така гарна. О, ого, що це в мене? Тут посаджу. А оці от помідорки сюди. І отут. І отут.
Давайте позбираємо ці ягодки. Ого! У дівчинки чи у хлопчика, не знаю, хто це. Такий великий фрукт. Я просто такий хотів собі. Ну це буде пізніше. Продаємо. Ого, дає мільйонер. <laughs> Ну, шутка, ще не мільйонер. Моя ціль на цьому аккаунті — це роздобути десять мільярдів. Може, а може піти попробувати, щоб вони мені дали якийсь фрукт. Ой, який гарний в нього город. У нього тут якийсь грибочок. Якийсь ящик. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Що, що це? Що це? Сердечко чи що? Ой, які гарні квіточки тут. Ого, у нього тут є ще один. Може, до цієї до дівчинки піти? Ой-ой-ой, лагає у мене. У неї тут усе pollinated. У неї два яєчка є гарних. У неї тут ще хтось ходить. Манго у неї все pollinated. То вона якась багачка. Мільярдерка. Що це таке? Якась дівчинка. Ну, йдемо до неї в гості. Ого, у неї тут усе таке гарне. Де воно? Ого, якийсь бамбук. Бамбук. А ти хто? О, магазин. Так, у нас тут в магазині тут дуже всього багато. Там дуже багато моркв. І полуниць. Ого, у мене вже ряд полуниць. Ой, як гарно. Ще один кущик. О, це що таке? О, це ж помідорки мої. Ну, що можу сказати? На цьому якби наше відео і закінчується. Ну, не відео, може, це стрім буде.
Ну, гаразд тоді. Ну, я надіюся, вам сподобалася ця рубрика, що з десяти, з нуля до десяти мільярдів. Я до вас повернуся. Все, всім хорошого дня.